З того, що вболівальники Бешикташа флаг Шахтаря, прапор, вибачте, Шахтаря підняли. Я тут намагаюся побачити.
Може, вони підняли, щоб підпалити?
І полетіли сидіння.
Кто кресло сломал?
А скільки ж їх приїхало, мені цікаво, а?
500.
500.
Віктор Леоненко сказав, що наших буде 500. О!
Не, ну им особо и ехать не надо, их и у нас достаточно.
Запалили
Да.
Оце вже наша відповідь Чемберленові, да?
рози.
Просто с ресторана приехали 500.
Ну, цікаво, я знаю, що там активно бігали і метушилися ці, як, стюарти з УЄФА.
А вон там со сборной Германии видел? <laughs>
Не знаю, це може бути загрозою для стадіону і дискваліфікації.
А он якийсь <laughs> ветеран ВДВ пішов.
Моряк.
Почекай, може це турок, звідки знаєш?
Вон флаг Шахтера.
Ага, ось що в них було.
А, прапор Шахтаря, да. А де вони взяли його, цікаво?
Я думаю, что это провокация, наверное, какая-то.
Шустер привіз з собою і розу Шахтаря, і прапор, в нього все є.
А, Шустер з собою. Старі.